Друзі, всім привіт! Ще один матч англійської прем'єр-ліги хочу розібрати. Арсенал Астон Вілла 0-2, друзі. Підопічні Мікеля Артети поступаються, но в свою чергу підопічні Унаї Емері перемагають. Гол Леона Бейлі та Олі Уоткінса були переможними у цьому поєдинку. Давайте по порядку. 4-3-3 в Арсенала, Рая в воротах, Саліба, Магальянс захисники, Олександр Зінченко, Бен Уайт по флангах, Едегор, Райс, Хаверц півзахисники, Сака, Жезус, Троссар у нападі. А 4-2-3-1 у підопічних Унаї Емері, Мартінес у воротах, Пабло Торрес у захисті з Дієго Карлосом, Кванса, Дінь по флангах, Тілеманс, Макгін, центральні опорні півзахисники, Пау Торрес, перепрошую, неправильно там за гру ім'я Пау Торрес, так, Юлі Тілеманс, Джон Макгін, центральні опорні півзахисники, Роджерс, центральний атакувальний півзахисник, Заніолі, Муса Діабі по флангах та Олі Уоткінс, один з найкращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги у нападі. Ну що ж, друзі, по матчу перший тайм Арсенал повністю домінував, команда Мікеля Артети більше володіла м'ячем, більше створювала моменти. Один із явних моментів, який виник у Арсенала, це був удар Леандра Троссара з метрів 9, коли здавалося, що м'яч просто залетить вже в сітку, але героїчний сейв Еміліано Мартінеса врятував Астон Віллу. У Астон Вілли також був момент, Олі Уоткінс влучив у стійку, якось там Віллі Саліба вибив м'яч, ну він вибивав м'яч, влучив Олександра Зінченка, від Сашка м'яч відскочив на Олі Уоткінса, Олі Уоткінс пробив, влучив у стійку. Ось такий міг курйозний гол статися. І взагалі, друзі, на жаль, Олександра Зінченка, на жаль, сьогодні, ну, скажімо так, на превеликий жаль, друзі, були помилки у нашого футболіста. Не найкращий матч, на жаль, Саша провів, але будемо сподіватися, що далі Саша буде тільки далі прогресувати. Він дуже хороша людина, хороший футболіст, і я буду в нього вірити. Вірити, ось, ну далі що було. Другий тайм. Другий тайм повністю за Астон Віллу, я вважаю. Тобто, да, в Арсенала були атаки, були моменти, але в цілому Вілла була ближче до забитого м'яча саме в другому. Тобто, в першому таймі Арсенал награв на гол. Ось у Вілли був один удар в стійку і все. По факту більше нічого не було. А в другому таймі Астон Вілла мала момент, таки Юлі Тілеманс влучив хрестовину. Ще від хрестовини м'яч в стійку влучив. Там були такі непогані моменти в Астон Вілли, ну і забили команду Унаї Емері на 84 хвилині. Ну, до речі, в другому таймі Астон Вілли володіння було більше, і, в принципі, сума ударів була більше. Другий тайм за Астон Вілли. І забиває гол Леон Бейлі. Там зробив Прострільну передачу робив Люка Діньо, француз зробив передачу. Футболіст Астон Вілли там пролетів повз м'яч, всі футболісти Арсенала також пролетіли. А Леон Бейлі спокійно в порожні ворота з гострого кута, ну не з гострого кута, на ближній стійці Леон Бейлі всіх підкараулив та забив гол. Рая був безсильний, 0-1. Ось. Ну а потім Арсенал пішов відігруватися, контратака. Олі Уоткінс, вихід 1 на 1 і 0-2. І все. І Астон Вілла виграє цей поєдинок. Ну і емоції. Ну і емоції футболістів Арсенала після цієї поразки. Вони, в принципі, як і у Ліверпулі, тому що Ліверпуль, нагадаю, також сьогодні програв. Тобто і футболісти Ліверпуля, і футболісти Арсенала, я думаю, після цього поєдинку будуть не надто, скажімо так, раді. Звичайно, що і вболівальники Ліверпуля, і вболівальники Арсенала серце, напевно, розірвано на дві частини. Звичайно, що воно буде розірвано, тому що зазирнемо в англійську прем'єр-лігу. Ось. По-перше, серія Арсенала переривається ось ця серія. До речі, остання поразка Арсенала була там ще від Ліверпуля в рамках Кубка Ліги, також 0-2 на Емірейтс. Ну ось ця неймовірна серія. Ні, від Порту, перепрошую, від Порту була поразка в Лізі Чемпіонів. Ось, якось так, друзі. Ось ця безпрограшна серія в англійській прем'єр-лізі складала дуже багато матчів. І ось ця серія переривається. 71 бал в Арсеналу, у Ліверпулі також 71 бал, на Манчестер Сіті у них вже 73 бали. І битва, ну скажімо так, накаляється за чемпіонську гонку. Астон Вілла, ну, в будь-якому випадку чемпіонська гонка триває, незважаючи на те, що Ліверпуль програв, що Арсенал програв, в принципі, команда грала непогано, я вважаю, нічого не завершилося, і чемпіонська, да, звичайно, нічого не завершилося, тут лише в 2 бали переваги, взагалі будь-яка втрата очок Сіті може вивести або Арсенал, або Ліверпуль на першу позицію. Тому вся битва обов'язково ще буде тривати за чемпіонську гонку. А тепер давайте по нашому поєдинку. Астон Вілла, до речі, четверта, 63 бали в них, і команда Унаї Емері, в принципі, хочу сказати, має всі шанси на Лігу чемпіонів. Статистика цього поєдинку: 18 ударів у Арсенала, 4 в площину, Астон Вілла 11-2. У Арсенала там в першому таймі там за ударів там десь 17 було. Тобто другий тайм повністю команда не, перепрошую, Мікель Артета провалила. Ось, ні, не 17, десь, напевно, загнув палку, але там, ну, набагато більше було ударів. Тобто Вілла і справді прибавила в другому таймі. 4-2 удари в площину, 58-40, 52-48 володіння, трішки Арсенал був краще в цьому компоненті. 86% точність паса підопічних Мікеля Артети, 82 в Астон Вілли, 4-6 по куту. В принципі, Цю гру я би виділив би як перший тайм за Арсеналом, другий тайм за Астон Віллу, тобто матч, в принципі, нічийний. Рахунок 0-0 або 1-1 було би справедливим, на мою думку, результатом цього поєдинка, але, в принципі, те, що Астон Вілла не заслужила на поразку, це точно. Команда Унаї Емері просто ідеально зіграла у другому таймі, але Арсенал грав при цьому краще в першому таймі, і, напевно, саме нічия була б, напевно, більше справедливим результатом, але Астон Вілла все-таки перемагає, і команда Унаї Емері справді може бути в Лізі чемпіонів. Ну, а найкраще від цього матчу це Оля Откінс, на мою суб'єктивну точку зору. Оля непогано грав і боровся, і моменти мав. Ну і Еміліано Мартінес, який рятував після неймовірний сейф Еміліано Мартінеса по рахунку 0-0, коли витяг удар Леандро Троссара. Це фантастика. Ну що ж, Астон Вілла Унаї Емері два рази підряд Арсенал в цьому сезоні обіграв. Спочатку 1-0 в грудні місяці на полі Вілла Парк, тепер 0-2. То Унаї Емері проти своєї колишньої команди зіграв доволі таки успішно. Ну і гольові нагоди. Їх було дві у Арсенала, дві вони упустили, у Астон Вілли їх було три, але вони одну упустили нагоду. Ось два каркаси було у Астон Вілли, за 12 ударів взагалі 2 в площину, 4 повз ворота, 5 блокованих. І у Арсенала з 18 4 в площину, 8 повз ворота та 6 ударів блокованих. Ось бачите, відбори, вони були краще в Арсенала. 4 сейви Еміліано Мартінеса, 0 у Раї, 15-14 винесень м'яча, що, в принципі, підкреслити, що матч був рівний, 5-8 перехоплення, ну і порушували правила підопічні Мікеля Артети більше, аж 12 фолів, причому 3 жовтих карток. У них в Арсеналу Астон Вілли 7 порушень правил, одна жовта картка. Ну що ж, друзі, всіх вболівальників Астон Вілли тільки може привітати з перемогою. Вболівальники Арсеналу та Ліверпуля, не засмучитесь. Вболівальники Арсенала, ну, все, боротьба ще попереду. Будемо дивитися за чемпіонську гонку в англійській прем'єр-лізі. Арсенал Астон Вілла браво, якісний хороший поєдинок побачили. Вболівальникам Арсенала успіхів з Баварією. Астон Віллі бравісімо. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.